В цей весняний день, не схожий на інші, чоловіки обвівають жінок теплом, ласкою, добротою і турботою. Це день подарунків, квітів і жіночої радості. День, коли вся чоловіча увага прикута до жінок. Але чудовим подарунком на 8 березня може бути не тільки квіти і цукерки, але і поїздка на відпочинок. Саме тому черга на реєстрацію до авіакомпанії Turkish Airlines сьогодні особливо довга. Тим більше, що представники цієї сонячної країни біля моря сьогодні проявили особливу увагу до жіночої половини.
Как представитель турецких авиалиний, мы всегда помним о наших красивых, незабываемых женщин. И как бы мы хотели поздравить с 8 марта, напомнить еще раз, что мы никогда не забываем о них, всегда заботимся о них и искренне всегда желаем благополучия, счастья, и чтобы был у них всегда перелет таким же красивым, как сегодняшний день.
Подарунки і, як наслідок, приємне здивування на жіночих обличчях. Адже вони отримали свої презенти в найнесподіваніший момент від строгого і пильного працівника турецької авіакомпанії. Ось так Turkish Airlines робить сюрпризи з самого ранку. Не ожидали?
Здравствуйте, конечно, нет.
Ну, приятно получить с самого утра подарок от авиакомпании.
Конечно, приятно. Всегда в праздник приятно получать подарки.
Так неожиданно.
Какие эмоции он у вас вызвал?
Ну, приятное сердечко, какие может вызывать эмоции.
Летаю частенько, но первый раз такое, если честно. Спасибо.
Після такого вже традиційного привітання від турецьких авіаліній літак до Стамбула відрізняється від інших, адже на його борту не просто пасажири, а щасливі жінки.
Одесса, Киев, Борисполь.
У дружин, матерів, дочок та бабусь сьогодні справжнє свято.
Просьба пройти на посадку.
І нехай деякі з вас сьогодні в дорозі або авіапереліті. Чоловіки вас, коханих жінок, сьогодні привітають зі святом.